Всім привіт! Це LED Story. Зараз ми вам розкажемо та покажемо, як ви дуже часто нас запитуєте, стрічку у розетку, та в чому взагалі різниця між ними, що ми рекомендуємо та що ми не рекомендуємо, та розповімо взагалі, чого так відбувається. Першу ось таку ми розглядаємо стрічку, це в нас 220, як всі люблять казати мені 220. Ось такий варіант. Це в нас стрічка в силіконі, вона також може бути без силікону, тобто у нас був ось такий варіант, і ми вам його покажемо більш детально. Та ось така звичайна стрічка. Показуємо, це в нас RGB та це RGB, як дуже часто питають, це різнокольорова? Так, це різнокольорова. Ось так вона виглядає поближче, вона не у силіконі, звичайна стрічка. В чому взагалі різниця? І чому ми рекомендуємо і не рекомендуємо використовувати у житлових приміщеннях різні типи стрічок? Зараз ми вам розповімо про потужності. Ось ця стрічка має заряд 220, а ця 12. Тобто, дивіться, якщо цю стрічку взяти вологими руками, то вас може дуже сильно замкнути. Ми, звісно, цього не рекомендуємо робити з цією стрічкою, але ви повинні розуміти, що тут 220, а тут 12. Ця стрічка для будинків набагато безпечніша. Це по-перше. Це те, що відразу кидається у око. Дивіться, багато хто запитує мені у розетку. Вони всі йдуть у розетку. Вам тільки потрібно підібрати контролер та блок живлення. Або ви можете скористатися ось таким блоком. Вони є різної потужності і ви можете їх підключити. Як підключити ось цю стрічку до блока живлення та як підібрати, у нас вже є відео на каналі, ви можете скористатися їм. Так, показуємо вам ще одну таку відмінність, на яку багато хто не звертає увагу при виборі, або вони цього просто не знають. Розказуємо вам, дивіться, стрічка, блок, вмикаємо. Тут ще для цього комплекту є пульт. Ось дивіться, вона світиться, та ви бачите, що вона не блимає. Взагалі, ми зараз включимо вам різні режими, і ви подивитесь. Стрічка взагалі не блимає, дуже приємна до ока, немає жодних мерехтінь, нічого не заважає.
Ось так показуємо. Вона не гріється. Ви можете її встановити як у профіль, наприклад, зробити з неї підсвітку, або просто її наклеїти, але ми не рекомендуємо, бо стрічка менший час прослужить, і ось ця клейка основа буде відклеюватися. Ось тому ми рекомендуємо взагалі стрічку встановлювати у профіль. Та підключаємо ось цю стрічку. Це в нас стрічка 220. Зараз ми вам покажемо, чому ми не рекомендуємо її використовувати для будинку. Ось так розкрили та підключаємо. Показуємо вам, дивіться, це в нас 12, вона зовсім не мерехтить. А це 220. 220 стрічка дуже сильно мерехтить, дуже сильно б'є по очам. Її не рекомендується використовувати у житлових приміщеннях всередині. Ось вона перемикає режими, але ви бачите, що 12 взагалі не блимає, не миготить. А ось ця постійно. Зараз ми вам покажемо на фото, як це виглядає. Ось така різниця між стрічками. І та, і та стрічка є у розетку, але ви бачите, в чому саме різниця. Ця стрічка дуже сильно блимає, ця є більш комфортною.